Ігоре, Дніпро 1 до приходу Максимова 12 місце, після приходу Максимова перше місце.
І що?
Як ви думаєте, це від тренера залежить?
Та ну як, розумієш, тренер прийшов не на порожнє місце. Там була зібрана хороша команда. Хороша команда, яка минулого року <laughs> боролася до останнього за чемпіонство. Там хороші кваліфіковані футболісти, які збирали там, ну, і в минулому сезоні. Я тобі хочу сказати, що Кучеру було набагато складніше. Якщо відверто, то Кучеру було набагато складніше. Кучер збирав команду, коли 11 футболістів пішло. Коли всі легіонери поїхали. Знайшли Бабенка з першої ліги, знайшли Сарапія з першої ліги, знайшли Танчика. Розумієш? Тобто привели ще якихось там футболістів, яких там були по ходу, комплектували команду. Горбунов, Каплієнко грали, привели легіонерів. Тобто Кучеру було набагато складніше. Головне завдання було Максимова – це спробувати вивести команду з ями. Кваліфікованих футболістів просто вивести з ями. І він це змів зробити, тому що він кваліфікований тренер. Він сам грав в футбол, він великий футболіст. Він знає, що потрібно сказати. Команду треба було трошки десь заспокоїти і все.